Жіночі літні штани Esmara. Кюлоти легенькі, такі, що будуть в розпакованому варіанті. Розмір М, М та М. Літні легенькі штанці розмір сорок. Та лляні штанці легенькі, розмір сорок два. Легенькі штанці з карманчиками, донизу прямі, на поясі резинка, розмір приблизно сорок два. На жаль, бірка зрізана. Штанці з карманчиками, знизу резинка, на поясі також резинка, взаді присутні карманчики, розмір тридцять вісім. Ляні штанці з карманчиками, завужені донизу, розмір тридцять шість. Штанці з карманчиками, завужені донизу, більш такого класичного варіанту, розмір сорок два. Легенькі штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка, розмір тридцять шість. Кюлоти такі були в упаковочці, на поясі широка резинка, тканинка жатка, дуже легенька, розмір М. Штанці з карманчиками, знизу резиночка, дуже легенький матеріал, розмір тридцять вісім. Лляні штанці з карманчиками, донизу завужені, на поясі резинка, розмір сорок. Лляні штанці в розмірі сорок шість, кюлоти, розмір С та штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка, розмір сорок шість.